Я запрошую для вручення нагород голову Почесної ради ордена Святого Пантелеймона Цілителя пана Василя Князевича.
Доброго всім здоров'я і слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Напевно, треба сказати, що це таке орден, бо це так виглядає гучно. У 2009 році міністр охорони здоров'я тоді я, пані омбудсмен, і блаженніший Володимир Сабодан, блаженніший Любомир Гузар і патріарх всієї Руси Україна Філарет заснували цю нагороду, яка існує і розвивається до сьогоднішнього дня. Вона, ну, цей рух, цей проект призначений для, ну, в Україні вироблення таких цінностей, які нам дуже сьогодні знадобилися. Це єдність, довіра і моральні чесноти. В основному це стосувалося медичної спільноти або тих благодійних рухів, благодійників, які віддавали, ну, надавали допомогу тим, хто цього потребував. І як ніколи ці чесноти виявилися, ну, до часу, коли почалася ця війна. І я дуже вдячний, що до нас долучилася, стала членом Поважної ради пані Oksana Bilozir, з якою ми 23 лютого в Укрінформі, ну не тільки, ще були декілька членів наших, зробили заяву. Ми знали, що все війна, і звернулись з двома речами до людей. Об'єднуйтесь, допомагайте один другому. З кожної родини жінка чи повинна знати, надати першу допомогу медичну, а чоловік повинен вміти стріляти. І тоді ми непереможні. От приблизно така 23-го заява. І з 24-го наш рух почав працювати дуже інтенсивно, включаючи гуманітарні речі і так далі. У нас сходять всі церкви. Ну, зараз можна на це подивитись. Тому медики, пройшовши ковідну історію, були на першій лінії фронту, взяли на себе всю місію. І тепер, не дивлячись, ну, війна, дещо інші пріоритети, але медики також ведуть свій фронт і свою боротьбу.
Мені 2 дні тому довелось зустрітись з... Ми нагороджуємо завжди 9 серпня ордену. Довелось зустрітись з нашим орденоносцем, генералом, який не міг до того часу покинути. Він Бахмут, Лисичанськ, в цьому напрямку постійно забезпечує медичну допомогу. Річ, яку він сказав, я більше не буду вас, я розумію, що я затягую час, рекламую себе.
Нам цікаво. Нам цікаво.
Але він сказав наступне. Кожен воїн, який є, він вірить в Бога, каже, там на передовій. Друге, він вірить, що за ним стоїть десь поруч є артилерія. Артилерійська позиція, що це підтримка вогнева, яка дає можливість спокійно розуміти, що відіб'ємо атаку. А третє, каже, це є медичний підрозділ, чи госпіталь, чи просто медики, які допоможуть. Каже, ці три складові забезпечують нам війну. Також він сказав ще одну річ, те, що ми робимо, ми там ділились своїм, каже, сьогодні Україна – це весь фронт. Ми знаємо, що ми там робимо, а те, що з вами роблять, з тими, хто залишився, от працюйте, працюйте, підтримуйте, бо без тилу перемоги неможливо. І ви це робите. Ви це робите сьогодні. Сьогодні я з надзвичайним задоволенням. Так, думаєте, важка. Але і це вперше ми унікальну грамоту, у нас і така ж нагорода є. Зараз ми вже активно працюємо на міжнародному рівні, але за самовіддане служіння українському народу, мужність і стійкість в боротьбі за свободу і незалежність України в війні з російським агресором. Нагороджується Комісарова Інна Валентинівна.
Дякуємо, дякуємо.
Щоголєва Інна Миколаївна.
Дякуємо.
І Бугаєнко Лариса Олексіївна.
Дякуємо.
І на завершення пару слів хотів би сказати. Ну, супер, знаєте, що жіноцтво починає такий рух. Нам треба відроджуватися. Якщо по великому рахунку жінка-берегиня, жінка-мати, жінка-воїн, ви все. Євреї, вони, ви знаєте, як наслідують свою національність через жінку. Нам треба Україну щось придумати, може ще вище, <laughs> напевно. Але на нас сьогодні весь світ дивиться. Нас розірвали.
Сім'ю, країну і так далі. Дивіться, скільки нас виїхало. І як далі будемо відновлюватися? От від вас залежить відновлення і майбутнє. Які ми посили, що ми запропонуємо в майбутньому. У нас не повинно бути сироти. І жінка не повинна покидати дитину, яку народжує. Цю мораль треба обов'язково внести. Нас не повинно.
Це правдиві слова.
І отут у вас звучала хороша сентенція. Ну, мінімум треба трьох дітей, кожна жінка-українка повинна родити. Це зобов'язання, яке нас витягне, інакше нам капець.
Отак от, на жіночому молитовному сніданку чоловіки дали нам доручення.
Дякую, ви маєте, дякую за можливість, дякую за честь спілкуватись з вами.
Дякуємо.